З вами Live студії. Сьогодні ми говоримо із Володимиром Чернюком, виконавчим директором громадської організації «Львів Техкластер». Власне, ви зараз будете проводити хакатон, який буде присвячений таким інноваційним цікавим рішенням щодо як нам пережити блекаут. Про що там буде йтися і які ідеї ви нам подаруєте?
Е, так, е, загалом я трішки спочатку розповім про техкластер як установу та як організацію. Ми е, загалом існуємо вже з лютого місяця цього року, недавно офіційно зареєструвалися, налічуємо більше тридцяти різних технологічних компаній, які займаються е, виготовленням різних продукцій, електроніки, там, роботизованих систем, тому подібного. Е, відповідно, наша основна ціль – це розвиток технологічної сфери у Львові і перетворення Львова на справжнього, ну, на справжній технологічний центр, яким він точно буде через е, декілька років. Та? Е, відповідно, ми в межах нашої діяльності, окрім там різних консультаційних послуг і е, звичної діяльності кластера, проводимо зовнішні події, е, як от, наприклад, цей хакатон, який буде присвячений дуже актуальній темі, та оскільки минулої зими ми всі пересвідчились, що без електропостачання або з його перебоями е, дуже складно жити. Е, це викликало багато проблем, починаючи від е, проблем з опаленням, зв'язку, водопостачанням, електроприлади перегоряли, ефективність генераторів, зарядних станцій і тому подібне. І це всі проблеми, які чисто теоретично технології та хардвар-продукти можуть вирішити. Тому ми вирішили зробити за підтримки програми «Конкурентоспроможна економіка України» фонду ю ес ей ай ді хакатон, який зможе зібрати інженерів, студентів, стартаперів та людей з різних середовищ, щоб сформувати такі кросдисциплінарні команди, які зможуть напрацювати різні рішення. Рішення будуть стосуватися як і опалювальних систем, так і систем енергозбереження, енергоефективності, альтернативних джерел живлення, та, тобто все, що пов'язане з проблемами, з якими ми стикались протягом цілої минулої зими. От, подія пройде вже цих вихідних у Львові. Детальне місце розташування повідомимо учасникам, які зареєструються. Зареєструватись можна в наших соцмережах. От.
Власне, скільки учасників ви очікуєте?
Ми очікуємо на десять команд, та там в середньому там від трьох до восьми людей, різні команди є. От, щоб ця подія була якісною і рішення, які вони згенерують, можна було реально застосувати. Та?
Власне, чи будуть якісь а, премії чи подарунки тим, хто ну, дійсно якісь ідеї такі цікаві і дуже необхідні для нас дасть?
Угу.
Е, Один з партнерів нашого заходу є фонд Nova Ukraine, який е, займається вирішенням таких проблем е, вже більш ніж півтора роки. Е, І вони будуть присутні на події з метою, скажімо так, знайти українське рішення е, цих речей. Вони готові законтрактувати вироби безпосередньо, та, тобто, можна сказати, це один з не те, що призів, та, а з велике замовлення, яке вже готове, тільки чекає на тих, хто зможе е, цю продукцію запропонувати. Е, і друге, це команди, які будуть мати за висновками журі е, хороші, хороший потенціал і життєздатні продукти. Е, ми зможемо їх долучити до спільноти нашої кластера, до нашого кластеру, і далі всі послуги, які наш кластер пропонує своїм учасникам, будуть доступні цим стартапам, цим командам, що допоможе їм і залучити інвестиції, і розвинути свій проект, дасть їм доступ до обладнання, до е, такої децентралізованої ар енд ді лабораторії і інших речей, які ми напрацювали.
Власне, які критерії мають бути, яким критеріям мають відповідати учасники, щоб їх прийняли, щоб вони дійсно могли представити свої ідеї?
Е, та, з важливих критеріїв, е, перше, це реалістичність, та, тобто, е, якщо продукт вже готовий, тоді продемонструвати його і е, що він життєздатний на ринку, та, що він не поступається аналогам, що його можна виготовляти, немає труднощів в плані е, закупівлі запчастин, немає труднощів в плані виробничих потужностей. Е, от, життєздатність, інноваційність, е, це, ну, безпосередньо, е, щоб це не була та буржуйка, та сама, <laughs> просто іншого кольору. Е, і технологічність, це знову ж таки. Е, і ми як кластер, як організація працюємо, ну, якби, е, наша е, сфера – це технології, це хардвер-продукти, електроніка та, відповідно, е, продукти, які зголошуються на цю подію, мають підпадати під цю сферу, під цю галузь.
Пане Володимире, дуже дякую, що відповіли на наші запитання. Мене особисто дуже цікавить ваш хакатон, і я думаю, що ми дійсно будемо мати цікаві рішення, і наші українські вчені, молоді, дійсно вистрілять з цікавими і дуже інноваційними проектами. Нагадую, що ми сьогодні говорили із паном Володимиром Чернюком, виконавчим директором громадської організації «Львів Техкластер». Пане Володимире, дякую, на все добре, до побачення. Слава Україні!
Та, дякуємо дуже вам за запрошення.